Привіт. Записую відео для історії. <clears throat> Сьогодні в Києві київський півмарафон, на який я записався, зареєструвався. Але я вже дуже давно не бігав півмарафони. Бігав 10 км, 7 км, але 21 вже дуже давно не бігав, ще минулого року. І я хотів написати, типу, що чи можна перенести, типу, я пробіжу через там кілька тижнів або щось таке. Тому що я відчуваю, що я не пробіжу 21 км. Але пофіг. Вибіжав, вирішив зробити трошки менший темп, але бігти. Я зараз думаю, що я його не добіжу. Буде чудо, якщо пробіжу 10, ну 12. Не знаю. Я просто відчуваю, що 21 я сьогодні не пробіжу. Але біжу. Зараз я пробіг 1 км, просто біжу другий. Все. Одну сходинку зараз. Пробіжу два. Будемо дивитись далі. Чи біжу три, чи ні. В моменті тут і зараз. Біжу тут і зараз. Бо я люблю процес. Люблю.